Сьогодні друге грудня, понеділок. Боже Слово дає потіху, розраду, допомогу, а іноді буває гостре та проникливе. Послухай, яке слово Бог спрямовує сьогодні до тебе. Відкрий своє серце на його прийняття. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Одного разу, коли народ сходився, почав Ісус промовляти: Рід цей – рід лукавий. Він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ніневитян, так і Син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця півдня встане під час суду з людьми цього роду і його засудить, бо прийшла з кінців світу слухати мудрості Соломона, а ось тут більше від Соломона. Ніневитяни встануть з цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялись на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Ніхто не світить світла і не ставить його у сховок, ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили світло.
До Ісуса сходиться багато народу, який шукає знаку. Ймовірно, що це ті ж самі люди, які були свідками чудес Ісуса, бачили, як Він зціляв хворих, страждаючих, воскрешав мертвих, виганяв злих духів, проголошував добру новину з великою міццю.
Ці люди нібито вже забули про чудесний досвід Бога, Його присутності та дії. Шукають знаку. Все їм чогось замало. Чи не буває подібно і в твоєму житті? Попри могутню дію Бога у твоїй щоденності, твоїй родині, середовищі, шукаєш ще якогось знаку. Ісус сьогодні до нас, як і до людей у Євангелії, говорить про знак Йони. Йона – знак невдалого життя, відкинутий, переслідуваний, втікає від Бога, досвідчує бурі і опускається на дно. Саме такого Йону обрав Бог, спонукає його йти туди, куди той не хоче. Однак він же стає знаком спасіння для ніневитян, бо вони йому повірили. Для нас немає іншого знаку, крім Ісуса Христа, Божого Сина. Чи віриш ти, що Його страждання, смерть і воскресіння є найбільшим знаком саме для тебе? Ніхто не світить світла і не ставить його у сховок, ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили світло. Без сумніву, біля тебе є люди, які не бачать світла, ходять у темряві. Ісус говорить до народу гострі слова, так само, як і Йона, коли закликав до навернення, знаючи, що від його слів залежить життя багатьох людей. Чи показуєш ти своїм життям, своєю вірою на єдиний знак Христа?
Одного разу, коли народ сходився, почав Ісус промовляти: «Рід цей – рід лукавий. Він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для ніневитян, так і Син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця півдня встане під час суду з людьми цього роду і його засудить, бо прийшла з кінців світу слухати мудрості Соломона, а ось тут більше від Соломона. Ніневитяни встануть з цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялись на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Ніхто не світить світла і не ставить його у сховок, ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили світло.
Прошу Господа про дар глибокої віри, щоб у кожній життєвій ситуації споглядати на Христа, джерело мого спасіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.